Зовсім недавно з'явилася обкладинка чоловічого глянця з тобою оголеною із фотосесією всередині. Це прем'єра, перша в житті. Вже ти, ну скажімо, дівчина доросла, дівчина доросла, і все ти тягнула. Уже було дальше нікуди тягнути, я зараз в шикарній формі. Неужели зря я пашу. По 2 часа каждый день в зале. Неужели я зря сижу на диете? Неужели я зря занимаюсь своїм здоровьем? Я своє тело заработала. Я должна его была показать наконец-то уже. Потому что не знаю, как я буду следующие 10 лет выглядеть. Поэтому я быстренько это сделала. Я думаю, что это последняя фотосесія. Перша і остання. Перша і остання. І я рада, что она получилась такой красивой. Як чоловік зареагував? Він не бачив. Бачив, він не міг не бачити. Бачили його друзі, партнери, хтось точно показував. Вона красива, ну скажи. Ти завжди ж була скромною. Да. А потім, знаєш, там таке вираження ліца прекрасне, ангельське, що прощає всі ті принади, які я показую. тоді муж увидел цю фотосесію, він посмотрев і сказав Блін, ну мені ж ніхто не повірить, що на тебе женат. Не, ну офігітельна тілка». Є випадки, коли чоловіки затверджують фотосесії, оголені фотосесії своїх дружин. Як було б вашій родині? Ти отримувала дозвіл? Тим паче, що твій чоловік і удей? У мене в сім'ї культ лічності. Ніхто не, не може мене критикувати. Маму все такого схваляють, дивляться знизу вверх і моляться. Тому все нормально. Кажуть про те, що багато фотошопу фотосесії тебе робили стрункішою. тоньшую... Э... Лично тебе покажу исходник. Дело в том, что это первая и единственная фотография, до которой я не додолбалась. Додолбалась, потому что я обычно ужасная в этом отношении. Я по сто раз утверждаю, по сто раз выкидываю. Здесь просто хороший фотограф. Она выбирает правильный ракурс. Она никогда тебя не сфотографирует с таким носом, с такой талией. Она, она любит женщину, она красиво фотографирует. Ее фотографиям фотошоп не нужен.